Це шоу «Комедійно-поведінкова терапія», шоу, в якому коміки разом із експертом вирішують анонімні проблеми глядачів або роблять гірше.
Я не вважаю себе залежним, але кожен день даю баночку зранку.
Оце вже.
О.
Ну, то, що ти вважаєш, да.
Кирил Залата, не пиши нам, блядь, на шоу. Нащо ти нам пишеш?
Значить, пише, що ця розвага подорожчала, я планую кидати.
Угу. Це як сигарети по 100
Оце причина.
Раціонально.
Молодець, молодець, він вирішив.
гривень коли. Щас сигарети по 120, я бросаю.
Буду стріляти тільки. От.
Банку.
От і питає людина в зв'язку з цим подорожчанням, чи зможе зробити це сама без втручання фахівців, розраховуючи на силу волі.
Ні.
Та дивлячись обставини.
Наступне питання.
Тут
Устройся на другу роботу, чувак. Заробляй собі на...
все набагато просто складніше
Якщо давати банку кожен
Да.
питання.
ранок, важко працювати на двох роботах.
Да, справа в тому, що незалежно від того, чи буде там фахівець, чи не буде фахівець, сила волі є саме єдиним чинником, який допомагає впоратися з залежностями. Фахівець може стояти поруч, хоч цілими днями тримати за ручку. Фахівець може прописати одні, другі, треті препарати, якщо у людини сформувалася залежність, людина себе залежною не вважає. Поширене явище. От, але кожен день дає баночку зранку. Ну просто, ну просто.
Ну як?
Ну така, ну
Ну це...
Ну просто.
баночка, ну.
Ну.
Ну це разве зависимость? Це я тут стою. А, ну так це разве зависимость, я тобі кажу.
<laughs> Перед зеркалом. Та хіба я
Да.
Да.
залежний?
Це ж кайфово.
У мене...
Причому зранку, не ввечері, це цікаво.
Ну, зранку
Ні, я теж, я прям знав таких людей, я з ними жив в одній квартирі, я теж. Та я ж...
я їм напалював.
А потім... <laughs> Да, а потім...
А потім ви подивилися «Оленятко», четверту серію.
Ой, це такі різні
Ой.
Да-да.
періоди мого життя. От я упісювався, потім банка і потім оленя.
Чувак, я набираю... Живеш, чувак, я 5 літрів набрав води не... Ага, поняв, добре.
Ні, я взагалі, я також, у мене було таке, що я вже, ну, курив траву, і потім також відмовився через якогось, типу, фактора, я такий, а, уже все, я не хочу. І от з курінням так само сталося. Оцей момент, якось, я не знаю, в якийсь момент, якщо ви хочете кинути, не знаю, як з усіма, типу, але воно приходить якось, не знаю, якась совокупність факторів в вашій голові стає до того, щоб ви, типу, цим більше не займалися. І прям нема такого, що ти борешся з собою, ти такий, а це скоріше приносить мені тепер більше дискомфорту, ніж комфорту. Я, вибачте,
Таке...
Це буває.
що я...
Це скоріш гроші закінчились.
Да.
Ні, ну це те, що я... Ну я можу...
Де я жартую, Жека, все нормально, я...
Я просто вже сів на цю серйозну іголочку між подкастами і приколом і не можу визначитись.
То він же мінжується.
Та ні, ну просто, наприклад, я...
Ні, Ануар погана людина, все добре.
Да, я такий.
<laughs>
Фактором критичним, коли я перестав вживати траву, це ми курили з людиною, яка мені була приємна, і вона мені стала огидною під цим впливом, І це стало такий, от уже точно все, типу, я не хочу і такого собі, і це, і це. Ну, взагалі, це якось. І ми продовжили там спілкування, все таке, але більше не в таких станах перебуваючи.
Угу.
Якось воно, не знаю. Можливо, не знаю, накуріться з кимось близьким. У мене поради хуйові, я то нормально соображаю, але поради, та, треба попрацювати ще.
<laughs> Це просто не курити.
Да, накуритись так, щоб вас напаяло.
Да. Щоб, ну, з мамою особливо.
Да.
Мама вам огидна, чудово проведете час.
Да.
Клас.
Це класно, коли людина приходить саме таким природнім чином до завершення якогось, скоріш тут зловживання.
Угу.
Угу.
Залежностями важче, тому що залежності це вони тримають сильніше. Ну, власне, тому ми цей стан залежності і назвали. Людина себе залежно не вважає. Робити висновки, не знаючи її, важко. Але кожен день і сумніви про те, що хочу кинути не тому, що мені набридло, а тому, що подорожчало. Все ж таки наштовхують думки, що це ближче до залежності.
Да.
І з залежністю доведеться боротися так чи інакше з допомогою сили волі, а спеціаліст, ну там як вийде, але все одно силу волі, ну,
Спеціаліст може забрати якраз оцю частину грошей, яка лишилася, <laughs> на
Да.
Ну, тут треба хоча б
траву.
Хуй тобі, а
От.
визнати залежність для початку, мені здається.
не банка.
безумовно.
Тут визнати залежність. От у мене от єдине, що залишила залежність, от прям це алкоголь, прям, але я вже на півшляху, що я її вже визнав давним-давно.
Але я зловживаю.
Так.
А що там за пляшка стоїть оце?
Це я потім.
Ага.
<laughs> Це я з собою приніс, да.
Це я на неї сиджу.
Да. <laughs> У мене залежність від алкоголю,
Виріж.
До речі, називається
але
Але пляшки.
я дальнобой просто, вибачте, я заганяю цим клізмою.
Боже, такі цікаві люди.
А це на рівні якого класу зараз було?
Це діагноз, до речі. Це діагноз був.
Да, скажіть, ви ж експерт по класах.
Я не знаю навіть. Відчуваю себе класним керівником, да, ну, випускник.
Блін.
Тобто, ну ви ж класний.
Ви теж.
Я от від цього стримався прикола.
Але бач, він сказав гарний комплімент. Ви теж класні, чудово. На питання відповіли як? Що він залежний, що йому? Сила волі, це все, що може він зробити.
Сила волі, чувак.
Ну і
Він
Визнати, що ти залежний.
визнати залежність.
може, звичайно, він може звернутися до спеціаліста.
Ти все можеш, чувак.
Якщо, ну, йому гроші дозволяють, бо він же, бачите, ну, з цього приводу переживає.
Угу.
Ну, банка в день це дорого.
Спеціаліст може давати якісь поради стосовно планування життя, планування побуту, стосовно методів уникання там саме ситуацій, де відбувається вживання речовини. Ну, якщо це вранці вдома, то там з униканням не дуже у нас вийде.
Не прокидатися.
Спеціаліст може призначати препарати, які зменшать тягу. Зменшать, але не більше. Вони не змусять звичку зникнути. Буде легше кинути за допомогою ліків, які спеціаліст призначить. Все. Далі все одно робота людини. І причому з фахівцем не тільки там наркологом, але й з психологом, бо залежність виникає чомусь. Насправді багато людей, більшість пробували якісь психоактивні речовини. Майже всі люди пробували алкоголь.
Вживали неодноразово. Чому в когось вона виникає, саме залежність, тяга, а в когось ні. Отут психологи і психіатри дійсно можуть знайти і допомогти людині зрозуміти, а чому мене тягне, чому друзі можуть просто випити на свято, а мені треба постійно. Тому що є щось, що мене настільки мучає, що я заміняю оцей спокій або алкоголем, або марихуаною, або іншою речовиною забороненою. От. Коли з'явиться розуміння, тоді, можливо, і силу волі буде легше підключити. Тоді, можливо, буде і в якийсь момент природнє бажання: фу, не хочу, набридло. Це не те, ну, заради чого там я живу. От так от. Так що
Або курить ввечері просто. І, ну, зранку, чувак.
Це вже ввечері це незалежність.
Ну, да.
Серйозно.
Після важкого дня. Ну, чи...
моя дівчина дуже мало спить. Не можу сказати, що вона виглядає бадьорою. Це вже триває 3 місяці. Каже, 5 годин їй достатньо, чи може це психічна хвороба, да? Може.
О, це класно, чудово.
Наступне питання.
Уже коли прям, ну, заїбався, що відповідати.
Да.
Да, може.
Ну, є такі питання побудовані, що тут дійсно отак от може.
А за 5 годин можна висипатися?
Деяким людям достатньо 5 годин. Але справа в чому? Сон взагалі, да, це один з основних показників психічного здоров'я. Коли психіатр оцінює стан людини, він має запитати про те, як людина спить, як багато або як мало, там, яка якість сну. І от у нас дівчинка спить дуже мало. Ми не можемо, не бачивши її, робити висновки. Але хлопець пише, що не може сказати, що виглядає бадьоро. Замучена така, знаєте.
Угу.
Але така, ні, мені достатньо, да?
Отак от мішки
Да.
Та.
під очима такі.
Така, ні-ні-ні, все.
Да.
Все добре.
І каву так постійно.
А який день сьогодні? Вівторок.
І от вона такою не завжди була, пише він. Це триває вже 3 місяці.
Угу.
Тобто раніше було не так, да?
Угу.
Ой, може, начиталися
Їй з якогось моменту так стало.
ці книги про продуктивності, знаєте. Ви можете спати всього 5 годин, а потім робіть багато справи, може така все.
Да, є ж фази сну. Якщо ви будете спати з 3:30 ночі до 4:30, це ніби ви поспали 8 годин. Спіть так.
Та. Ні, 3 місяці назад вона 4 години спала.
<laughs>
Зараз 5, мене це турбує дуже.
Вже
Значить, якщо вона не виглядає бадьоро, значить це вже шкодить, як мінімум, ну, її образу, да? Тобто в неї там, може, там круги під глазами, да? Яких раніше не було. Може, така якось вона не така, не свіжа така.
Угу. Подраз'йобано, я б сказав би.
Потяга.
<laughs> пожована,
Ну,
Вот такая.
помотана.
да.
Ще які прикметники, як обідем людину зараз.
А ми просто собаки, нам, ну, ви розумієте, ви кажете слово, люди починають сміятись, ми починаємо. Ну, просто животні.
Да, мене.
Гієни йобані.
О!
Ну, нам отак м'ясо, да.
Я зараз на себе починаю вже накидати.
Да.
Ну, просто тварюки.
Я згадав оце з мультик Королев такий тут.
Так. І ми кажемо і самі сміємося з того, що кажемо.
Да, до речі.
Це про нас.
Ну, прикольно. Порушення сну, тобто, виходячи з того, що описано, це вже окремий діагноз. Але це може бути тільки верхівкою. Порушення сну може бути при тривожних та депресивних розладах. Як явище, да, коли ми тривожимося, заснути ми не можемо.
Симптом.
Ми постійно думаємо про те, що ставалося там протягом дня минулого, станеться протягом дня наступного, і живемо цим, не можемо розслабитись. Вже от діагноз, який начебто не на поверхні, але через порушення сну, можливо, там є. І найважче, звичайно, коли порушення сну наступає в епізодах гіпоманії або манії. Це дійсно вже стане небезпечні. Якщо, окрім того, що дівчина мало спить, вона вкрай збуджена, а вона, можливо, така і є, бо вона бадьоро не виглядає, а доказує, що їй достатньо. Є ця збудженість, може бути, да, дійсно, ознаку дуже небезпечного стану. Гіпоманії і манії, якщо вони не пов'язані з вживанням психоактивних речовин, можуть бути при біполярному афективному розладі. Цей стан може маніфестувати в будь-якому віці. Людина на початку може просто мало спати, поступово ставати все більш збудженою. Через постійну збудженість і недостатність відпочинку її мислення може почати порушуватись. В неї можуть початися маячні ідеї, в неї можуть початися галюцинації, в які вона буде вірити, вважати, що це є реальність, відповідно, може робити певні вчинки під дією цих ідей. І іноді це може бути небезпечно для її здоров'я, іноді це може бути небезпечно для здоров'я оточуючих. І це я, звичайно, описую такий найважчий варіант, да, найважчий стан. Але до чого це? Звичайно, не знаю я, що це за дівчина. Я сподіваюся, що...
Ну, описали, що їй пізда просто.
От, я сподіваюся,
<laughs>
Напишіть нам в
да.
Людини нема, да, просто.
коментарі.
Вона буде вбивати, вона потім собі зробить шкоду, а просто...
Я б думав, що вона почне з нас. <laughs> Якщо чесно, якщо вона зараз дивиться, то <laughs> я знаю, з кого вона почне.
Да, я впевнений. <laughs>
Да, вона дивиться із крапельницею з Редбулом отак. Давай, нахуй, давай.
Я от такі бачив випадки, я просто на кухні працював, коли люди не вивозили фізично і починали там вживати деякі ускоряючі речовини, щоб вивозити, але вони не розуміли, ти біжиш, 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 і там кратер просто, в який ти впадеш, і ти ще до нього не добіг, і тобі наче норм, але в кінці буде дуже страшно.
Угу.
Ну, не в кінці.
А їсти і не хочеться.
Та не хочеться не їсти, взагалі, хочеться просто нормально працювати, кайфувати, а потім...
Угу.
Ну, да, ти прикинь, ти їв Їсиш львівський круасан, і от приготував якийсь чувак, який обнюхався, і ти такий,
Угу.
Я не прикинь, а так і є.
ну да, клас.
Я,
О,
Да.
ну, скоріш за все, я
все.
А коли ти ще обкурений?
думаю. Я можу дати 5 закладів
О. <laughs>
5 закладів від Євгена Короткова.
100% прям. Просто це як Євген Клопотенко, тільки 5 закладів, це точно нанюхані повара.
Та-да, Євген Коротков.
Записуйте.
А взагалі, мені здається, дівчині потрібно знайти 5 робот, щоб вона зайобана така була, що вона така, я спати нахуй.
А якщо в неї ось так, я думаю, вона знайде спосіб, щоб ще менше спати, щоб більше встигати. Тому я думаю, що тут не вийде.
Він скаже, що сон — це фікція, це придумали масони.
Ну,
Я би так хотів вірити, але кожен раз оце він дуже важливий, оце зараз навіть от психіатр знову каже, що це по ньому вже визначаючи якийсь розлад, то треба спати.
Типа, я не сплю.
Я би, якби б не можна було б, не спав би. Ну а що поробиш? Треба спати.
Треба.
Тому спіть.
да. Лягай давай спати.
Можливо, спортом займіться.
Да.
Я коли займався спортом, я спав добре.
Да, от кажете виключити. Може, треба виключити світло в неї. Там. Може, чувак з відкритим світлом спить і...
І з проектором на неї прямо. Так, а,
Да-да-да-да.
Да, оце...
бля, я не можу заснути.
Це <laughs> навіть у всіх вимикало світло, а у них ні, а, блядь.
<laughs> Да.
Да.
Він з ДТЕКа просто,
Ну, коротше,
Да-да-да.
чувак.
5 годин вам недобре, все. Спіть трошки більше.
Да.
Ну, хлопець питає, дружина приймає антидепресанти короткий період. Да? Коли в неї якісь проблеми або поганий тиждень, ага, отак. А потім може місяць не приймати. Так можна, чи мені треба втручатися?
Це вони не працюють, просто правильно.
Ну, у нас же було вже таке, стали, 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 і має бути час приймати
Звичайно, воно так не буде працювати, якщо це саме антидепресанти. Але знаєте, отак от, ну, хлопець такий, ну, так, моя дружина приймає, що воно там таке, морфій.
Да.
Це ж антидепресанти, да? Вона тільки коли важко приймає. Ну, я думаю, що треба вмішатися.
Вона працює на кухні, приймає антидепресанти.
Да. Тут, звичайно, втручатися, ну, якби це навіть в подружніх стосунках треба якісь особисті кордони мати, можна запитати. Ти приймаєш ліки? Я піклуюсь, да, піклуюсь про твій ніс, хотів би знати, там, може, лор якось огляну, ну, щоб це було все правильно,
вниз.
Угу.
якось. Запитати, да, чесно, лікар приписав. Якщо ти приймаєш ліки не за призначенням лікаря, не за його передписанням, то я хвилююсь за тебе, бо ти щось спиш 5 годин, виглядаєш недостатньо бадьоро і так далі.
Да.
Приймати так антидепресанти не можна, втручатися, ну, справді ніхто не має права в ваш організм, окрім лікаря, якщо ви йому дозволили, і це написали, що ви дозволяєте це офіційно. Поговорити з нею треба.
Закінчи медичний університет, пройди
Да.
І делай, що хочеш з нею.
спеціалізацію, інтернатуру.
Да, і тоді втручайся.
Да, втручайся.
Хто ти такий?
<laughs> Чувак, 9 років і все, блядь.
Я уявляю, як жінка нормально живе собі, просто вже в іншому місті, через 7 років прибігає цей зайобаний.
Жінка почекає, якщо що. Да, з шапкою.
Я буду делать з тобою все, що хочу. Я закончив всі курси, всі лікарі.
Да. Да. Ось сертифікат, я можу це робити.
Да.
Тільки підпиши цю добровільну згоду, ще пару там
Да. Да.
Да.
документів. Ну, я думаю, що якщо дружина хлопця дивиться, не можна так приймати саме антидепресанти. Можливо, ви приймаєте щось інше, можливо, ви приймаєте за призначенням лікаря. Тоді все добре. Але експериментувати самостійно і от так самому придумувати схему не варто. Тим більше, що антидепресанти з першої пігулки не діють. Вони поступово відкривають свій ефект. Я хочу, щоб більше наших глядачів про це знали, тому що іноді людина сама собі: о, там, моя подруга є флуоксетин, в неї так змінився настрій, вона така стала живенька, я теж хочу, бо я якась...
А цим туалети миють вообще.
Бо я недостатньо бадьора, да? Хлопець там і возмущається. І починає їсти сама. Вона починає, отак, купила в аптеці, там, почала. Можливо, вона дійсно потребувала цього лікування, але не було кому їй пояснити, що на початку лікування може бути тимчасове погіршення стану, що треба потерпіти або використовувати препарат для прикриття, як правильно дозувати на початку, як підібрати дозу. А вона сама наїлася, їй стало погано, нічого страшного, переживе. Але потім вона буде казати всім: я пробувала, боже, фу, це жах, такі ліки. Це просто ні-ні-ні, навіть не треба вам нікому. Вона сама може мати потребу, але більше не звернеться до лікаря, буде казати, це все отрута.
І псо.
Угу.
А якщо ви так уже розібрали, ну, це, думаю, дуже корисно з антидепресантами, тому що, да, вони ж, типу, мають там накопичуватися таке. А якщо ми коснемось теми гідазепама, умовного, що я умовно приймав сам, ну от, купляв сам, коли його почали продавати, і вживав сам, і купляв сам, і, типу, я не знав, які це підводні камені несе, але нічого критичного, але я потім зрозумів, що не треба з ним, типу, забавлятися. Можливо, у вас є якась думка з цього приводу.
Гідазепам – це транквілізатор.
Угу.
Ми його використовуємо короткими епізодами за потреби, коли лікар бачить цьому необхідність. Для того самого прикриття початку лікування антидепресантами. Можемо використовувати, коли от людина, наприклад, пережила гострий стрес. Да, є такий діагноз – гостра реакція на стрес. Людина там була під обстрілами, вижила. Вона потребує швидко якось повернутися до нормального стану, бо їй треба там далі піклуватися за дитиною, зв'язатися з родичами, якось там розібратися зі своїми речами, документами. Їй треба бути, як то кажуть, в ресурсі тут і зараз. Їй нема часу.
Хто так каже, я перепрошую.
Що так, ну казали, може, старі так, психологи.
В ресурсі?
В ресурсі, да, в потокі, ВКонтакті, ну так далі.
Ні, це ВКонтакті, правильно казати.
Тоді ми призначаємо коротким курсом людині для того, щоб допомогти. От транквілізатор, наприклад. Але не просто під настрій там, ой, сьогодні я був в такому стресі, на мене начальник так глянув, <laughs> мені не сподобалось.
Да, у мене транквілізаторний настрій сьогодні.
Да, і все, і поїхали.
Треба випити.
І з цього.
<laughs> Да-да-да.
Да. А валер'яночка?
Ой, гідазепам пам-пам.
О,
Ні, валер'яночка, це ж мені здається.
<laughs> Такий настрій.
недоказовий взагалі препарат.
Ну да.
Але там є трошки спирту, то багатьом подобається так.
То чому би ні?
А настоечка глода.
О,
Опа, з мужиками. Оп.
<laughs> Да.
Ну за спокойствие.
І спокійно, да. І все добре.
Ну ось.
ну, хлопці.
Давайте, мужики.
А, та нема вже ж.
Трошки глоду.
Ми чуть-чуть. Так а що? Що ви після зйомки?
Як зрозуміти, що мої сусіди божевільні?
Окей. Фіолетовий кардіган, має бути.
Вони виглядають як персонажі з фільму «Поворот не туди».
Да, вони ходять під музику.
<laughs> Да.
Коли дівчина приходить з роботи, я обов'язково її зустрічаю, бо вони дивляться у вікно всією родиною. Коли і як на це відреагувати? Чи простіше переїхати?
Блін, ми до першого питання повернулись.
А в чому питання, перепрошую?
Що, ні, я думаю, що ми повернулись до першого питання, що цю сім'ю просто давним-давно вбили, і це їх духи, які дивляться в окно на них, і якщо ти вже віриш чи не віриш в
Да.
А списали на
це.
Це було в якомусь фільмі, там, з Ніколь Кідман, я пам'ятаю, класний.
домового тоді.
Можливо.
Мені, ну, а можна ще раз, будь ласка?
А, інші? Інші?
Значить, ситуація така.
А фільм інші, да? Де вони в замки жили?
Да, з дітьми.
Я заїбав себе фільмами, нахуй!
Фільм інший.
Шоу кіно ПТ.
Ой, до речі, я подивився фільм «Божевільні». Всім рекомендую, це не на правах реклами, я сходив.
О.
Чесно кажучи, в мене просто завтра буде там виступ про психіатричні лікарні, там розказати публіці. Я думаю, ну, подивлюся фільм про радянську каральну психіатрію, трошки зроблю відсилок, от вийшов український фільм, тра-ля-ля, я сходив і просто пішов так, для общого розвитку.
Угу.
На диво, фільм класний.
Окей.
Я просто не очікував, що мені сподобається буквально сюжет, картинка, музика, герої, персонажі. Він цікавий. Він дійсно не просто якось, ой, там було так жахливо, це такі от сльози, ллються ручами. Ні. Я приємно здивований, всім рекомендую.
Дякую за
Я чув різні
Дякуємо за
рекомендацію.
відгуки.
рекомендацію.
Але що з питанням? Я не поняв.
Так от, божевільні сусіди на погляд, значить, нашого персонажа.
З сусідами.
Він зустрічає дівчину після роботи і не знає, як на них реагувати, що вони дивляться у вікно всією родиною. Може, простіше приїхати.
Я чомусь уявляю, якщо відзеркалити цю ситуацію.
Це він божевільний, в нього немає дівчини.
Да,
Так, понимаєш, в чому справа?
він іде їм в вікно заглядує, і вони такі: Саша, ну піди посмотри, знову це йобнутий дивиться.
Ні.
Позови всю сім'ю, хай всі подає.
Ти...
Я говорю, ну він заглядає нам в окно буквально, ну він...
Да, я навпаки думаю, що от в нього немає дівчини, і вони просто дивляться такі, боже, бідолашний хлопчик, типу, це ще кріповіша історія.
Історія, да, дійсно, трошечки Ну,
Цікаво.
Всією сім'єю. Може, у них телевізора нема.
да.
Да. А у них дуже.
Та може їх там і нема в тому вікні, <laughs> в чому справа.
Або вони не розуміють поняття телевізор, вони такі,
Да.
Да,
скло.
Диви, який у нас телевізор.
І дуже гарна фантазія.
Плазма.
Просто таке вау.
ну.
От, оце улюблена серія десь 18:56, мужик приходить з жінкою.
Я такий, ніхуя собі. <laughs> Netflix.
<laughs>
Або вони якісь, типу, як серіал Succession, вони такі, це наше місто. Вони завжди стоять просто впевнені.
Да, причому на першому поверсі таке, да.
<laughs> Ця хрущовка, тільки початок.
Або забити вікна нахуй просто, щоб не дивились тоді.
Або забити хуй.
Да, от не треба переїжджати.
Да, забити хуй легше.
Значить, офіціальна наша порада — забити їм вікна нахуй.
<laughs>
Ну, це якби, да. Все, дякую, це було.
Клас.
Пішов за деревом і молотком.
Ну, останнє питання вже хочеться якось так от підсумувати. Божевілля — це не є, як правило, таке колективне, да? Що вони разом збожеволіли і стоять в вікно, дивляться. Хтось з ваших сусідів може бути людиною з якимось психічним розладом. Да? Так буває. Ця людина може дивно себе поводити. Не треба її лякатися. Вона так само, як і психічно здорова людина, може вам або нашкодити, або не нашкодити. Хлопці і дівчата, більшість взагалі-то вбивств, зґвалтувань роблять люди з психічно здорові. Психічно хвора людина може бути, ну, іноді небезпечною. Але може бути просто, на ваш погляд, дивакуватою. Вона може стояти, дивитись на вас у вікні. Не треба вам переїжджати, якщо вона вас нічим не образила. Не треба вам встановлювати це її особисте життя, особистий діагноз, чи вона хвора, чи ні. Але коли вони начебто дивляться всією родиною, це не соромно кожному з нас іноді сходити до лікаря. Чому ви так акцентуєте на тому, що сусіди божевільні? Чому ви вважаєте, що вони виглядають як з фільму «Поворот не туди»? Там взагалі-то фільм про мутантів. Можливо, ви трошечки викривлено відчуваєте реальність, можливо, ви трошечки більше боїтесь того, що не варто було б так близько приймати до серця. Тому, в першу чергу, як кажуть, посмотри на себя.
Да, почни з себе.
Угу.
І я, звичайно, жартую, але кажу серйозно в плані того, що, можливо, ви занадто надаєте цьому значення.
Перестаньте.
А якщо вони навіть психічно хворі всією сім'єю, дайте їм право жити, як і всі інші люди, мати так само житло, не треба їм забивати вікна, якщо серйозно. До тих пір, поки вони вас не чіпають, вони такі самі люди. Як в метро ходять, не чіпають же вас.
Можливо, хтось з них божевільний. От. Будьте, да, толерантніше до
Головне, щоб не водій.
І перестаньте, найголовніше для початку, перестаньте кожен ранок опускати банку.
людей. Да.
І тоді вам буде легше з цим справлятись. Воно може бути, да.
І це теж важливо.
Ні, прикиньте, це просто прикол, і в кінці це розіграш, там з камерою виходить, з квітами, так, і він такий, ну, вже посидів, вже вахує просто, такий, вони на мене дивляться.
А це просто, або просто картинка дуже гарно зроблена.
<laughs> Да.
Це шпалери, чувак. І він такий, вся сім'я на мене дивиться.
<laughs> Да. Ти дивився 20 років в стіну.
Може він жив з Кевіном Макалістером, і він оце за ніточки <laughs> біля вікна сусідів <laughs> просто робив йому.
<laughs>
Це ілюзія створена... О, давайте ще більше його напаяємо. Це ілюзія,
Да, чувак.
це ілюзія створюється під вас, це мирові власті, масони і Зеленський. Коли продарив всю електроенергію, от тоді вони вже починають
Лічно.
Да.
кошмарити, беруться за вас.
Слухайте, ну це було останнє питання. Я вам дуже дякую. Дякую вам, що ми сьогодні разом змогли
Дякую, дякую.
Дякую.
допомогти людям.
Да.
Підписуйтесь на нас обов'язково, ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо ви хочете, щоб в наступному випуску ми вирішили вашу проблему. Це було шоу «Комедійна».
І, да. І якщо можна останнє слово, я, звичайно, коли приймаю пацієнтів, я трошки по-іншому себе поводжу.
Да, звичайно, звичайно.
<laughs> Не сприймайте, будь ласка, всерйоз все, що я говорив, тому що у нас все-таки, я думаю, був такий
Да.
Да, це...
Це
Так.
інформаційно-розважальний формат.
комедійно.
Це не те, що отак і робіть все, що як
Поведінкова терапія, так.
Так, да.
я казав, не треба вікна нічі чіпати.
Не забивайте вікна людям.
Да.
<laughs> Да.
Сподіваюсь, дізнались щось цікаве і було весело.
Так.
Дякую вам, хлопці, за запрошення.
Дуже вам дякую.
Дякую вам, дякую.
Дякую, що прийшли.
Да, всім дякую.
Дякую, мужики.
Дякую, дякую.
Дякую вам. Це було шоу «Комедійно-поведінкова терапія». Всім пока-пока.